Привіт на каналі Daddy on Fire, і сьогодні це частина друга нашого відео з тайською курочкою. Спочатку треба її гарненько промакнути. Шматок великий, і всі залишки треба прибрати. До курки ми додаємо рибний соус, якщо ви бачили, ми маринували теж в ньому. Це тайська кухня, традиційний їхній соус можна замінювати на соус соєвий, але це не буде так аутентично. І лайм. Не лимон, лайм. Саме лайм придасть цієї нотки пікантності. Нарізаємо часник, імбир. Я ще не навчився в кадр дивитися і різати. Рибний соус. Наливається він знатно. Сіль, цукор. Нарізали теж сюди. Фінально. Це наш лайм. Лайм завжди дає дуже пікантні нотки. І це перемішуємо. Так, як ми бачимо, там 66,5, ще 2 хвилинки будемо знімати, вже вона готова. О. Саме те, як в Таїланді. Кайф.